Леви, що вас чекає в травні 2025 року? Що вас чекає в травні 2025 року? Так, можливо, прояв людини. Це може бути ваша дитина або людина до 18 років, хоч хлопець може бути, хоч дівчина. По пажу пентаклів може бути телець, діва, козиріг, або просто людина проявиться до вас якась з подаруночком, можливо, отримання звістки якоїсь приємної про фінанси може бути, або що яка стосується якось фінансів. По четвірки мечів будете відпочивати. Можливо, це ситуація на роботі, дуже довго ви працювали, і тепер вам потрібно перепочити від роботи. А як саме перепочити будете? Буде зустріч у вас з кимось якась приємна, з людьми, які вас оточують, можливо, з друзями, можливо, декого зустрінете своїх колишніх знайомих, наприклад, одногрупники, однокласники. Може бути і таке когось, з ким вам буде приємно провести час. Леви, що вас ще чекає в травні? Шанс якийсь, можливо, навіть фінансовий, причому який змусить вас робити вибір. Можливо, щось купуватимете, можливо, ви збирали гроші, наприклад, на машину, і вам не вистачало якоїсь суми. Тут приходять ці гроші, і ви вирішуєте, що робити з цими грошами, можливо, куди їх вкласти, або це вибір не стосується грошей, а стосується результату отримання грошей, що ви тепер можете дозволити собі більше купити, можливо, і не один вибір зробити. І ви будете радіти цьому, будете дійсно з радістю купувати щось на ці гроші. Або, дивіться, це до вас прояв лицаря жезлів. Це може бути лев, овен, стрілець до 35 років, або виглядатиме молодше 35 років. Так, можливо, ця людина допомагатиме вам робити якраз цей вибір. Давайте далі дивитися. Леви, що ж вас чекає в травні 2025 року? Здійснення мрії. Здійснення мрії. Угу. Ви довго обирали, можливо, дивіться, між роботою і особистим життям. Щось вибирали, що для вас було дуже рівнозначним вибором. І тут нарешті ви оберете, яку саме мрію, можливо, це вибір між кількома мріями, яку нарешті мрію вам здійснити. Чи це особисте життя. Тут може бути приємне проводення часу з людиною, з якою можеш бути щирою, відкритою, самою собою, нічого не приховувати, ні в які ролі не грати, ніякі маски не вдягати. А може бути просто нове кохання.
Так, що ще чекає левів в травні 2025 року? Давайте подивимось, що ще чекає. Ну, все-таки можлива зустріч із людьми, яких знали раніше. Це, дивіться, можливо, поїздка в місця, де вам було приємно, де ви навчалися, де ви провели приємно якийсь час і дуже вам добре запам'ятались ці моменти. Це, можливо, зустріч з людьми, з якими ти раніше жив, і приємні моменти з дитинства, з часів юності, якщо ви постарше. Далі, королева кубків. Дивіться, по кубкам це рак, скорпіон, риби. Жінка, яка емоційна, чуттєва, сповнена емоціями, можливо, позитивно ділиться з вами. Цю жінку ви знаєте вже давно. Можливо, ділиться з вами от своїми емоціями позитивними. До речі, це може зустріч така, зустріч або поїздка вплинути на вас, що ви сповнитеся емоціями, приємними емоціями. І по шістки жезлів, дивіться, ви щось отримаєте, якусь перемогу. Це перемога, можливо, відомість. Людина або навіть інші люди разом з цією людиною будуть дивитись на вас іншими очима, вони не очікували, що ви здатні на те, що ви зробите. Тобто отримання якоїсь перемоги, завершення проєкту, можливо, ви відомими станете в певних своїх кругах, там хто чи в інтернет-магазині працює, чи в езотериці, наприклад, то у вас буде або збільшення клієнтів, збільшення попиту на вашу роботу може бути. Так, ще давайте подивимося, що ж вас чекає в травні. Що вас ще чекає в травні? Вежа. Зараз глянемо, з чим це пов'язано. Дивіться, розрушується щось стабільне. Можливо, дивіться, вам здавалося, що щось було стабільно. Розрушується на краще. В травні станеться, дивіться. Це розрушується щось стабільне, те, що вам приїлося, що день, як день сурка, да, повторюється. Може бути таке, що нечесність чиясь була як ваша, так і людей до вас, але ви її не помічали. І тут нарешті ви помітите цю нечесність, і ви або Та тут ви будете все-таки примирятися. І тут ви дивіться, ви йдете переможцем, ви переможете цих людей, ви будете вище них, у вас буде більше шансів перемогти завдяки тому, що ви дізнаєтеся, хто це, і розрушите їхні плани. І по п'ятерки мечів, жезлів, вибачте, тут буде якраз налагодження відносин з оточуючими. Дивіться, люди коло вас будуть не згодні з вашими думками. Кожен дивиться з своєї сторони, не розуміє одне одного. Ну, тут по колесу фортуни буде налагодження оцих якраз взаємозв'язків. І ви будете стремитися, прагнути цього. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.